Сьогодні, 17 лютого, вперше відбудуться аукціони на право спеціального використання водних біоресурсів. Про це повідомляють на сайті Держрибагентства. До слова, у 2023 році промислове рибальство відбуватиметься за новою, визначеною урядом України наприкінці минулого року процедурою. Більше про перші аукціони та про стан галузі рибного господарства у час війни говоримо із Володимиром Вовкотрубом, директором Департаменту організації використання водних біоресурсів Держагентства меліорації та рибного господарства. Доброго ранку, пане Володимире.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Володимире, чому саме зараз вирішили запровадити такі аукціони?
Ну, скажімо так, що час не стоїть, і ми також з часом рухаємося. Встановлення обсягів добування водних біоресурсів шляхом електронних торгів на аукціонах запроваджено з метою прозорого та неупередженого механізму надання права суб'єктам господарювання вилову водних біоресурсів. Тобто це більш цивілізований європейський підхід, до якого ми, скажімо, і Україна, і ми, і мешканці маємо рухатись.
Право спеціального використання водних біоресурсів – це йдеться на увазі оренда ставків для вилову риби чи більш ширше розуміння цього поняття?
Роз'ясніть це поняття.
Да, дивіться, ну, слід розрізняти два поняття. Якщо ми говоримо про ставки, ми говоримо це про аквакультуру, а в даному випадку аукціони будуть відбуватися на право промислового лову на річках і морях.
Угу.
Як відбуватимуться ці аукціони, хто зможе взяти участь, як це все буде проходити?
Аукціони відбуватимуться на площадці «Прозоро продажі». Взяти участь може будь-який суб'єкт господарювання, який виявив бажання і зареєструвався як учасник аукціону на майданчику електронних торгів. Новиною даних проведення аукціонів також є те, що раніше мали право займатися даним видом діяльності лише традиційні рибалки, які цим постійно займалися і які за попередній період мали вилов квоти на 75%. Тому, а зараз з метою провадження аукціонів також було і, ну, скажімо так, надання доступу до цього бізнесу новим користувачам, хто має можливість і має бажання зайнятися цим видом бізнесу. Також постановою 1479 від 30 грудня 2022 року передбачено, що кількість користувачів по кожному, скажімо, водному об'єкту має складати з коефіцієнтом 1,4%. Тобто, якщо в минулому році було, наприклад, 10 користувачів, то кількість лотів, які будуть реалізовані, буде відповідно 14. І також передбачено постановою, що з метою уникнення монопольного становища когось на водному об'єкті запроваджена норма, що на кінцевого бенефіціара норма вилову буде становити не більше 20% в одні руки.
Пане Володимире,
Тому що ви розумієте, що монополія – це з свого боку також диктування ціни на ринку.
Пане Володимире, а торги за які лоти відбудуться сьогодні і чи є вже кількість учасників, чи відомо, скільки учасників візьмуть участь у цих торгах?
І чи йдеться про всю територію України?
Йдеться про 18 водних об'єктів зараз на території України, так? В першу чергу ми зараз розіграємо водні об'єкти, це річка Дунай, річка Дністер, Дніпровсько-Бузький лиман. Чому почали саме аукціони з тієї території? Тому що зараз іде міграція оселедця і який час для вилову оселедця саме. Тому і безпосередньо було з нами взято це до уваги і в першу чергу проводяться торги там. Наразі мені відомо, що сьогодні відкрився майданчик з 8 ранку відкрився майданчик, торги перші мають відбутися в 11 годин ранку, і сьогодні має відбутися 12 аукціонів.
Чи відомо, скільки вже учасників зареєструвалися, чи вони будуть перед самим аукціоном, ця інформація буде відома?
Я вам скажу, що Прозоро продажі – це дворівнева система, і яка не дозволяє нам, як організатори, побачити цю інформацію. Тобто все дуже конфіденційно, і ми це зможемо побачити лише коли будуть відбуватися торги.
Пане Володимире, на яку активність сподіваєтеся? Чи орієнтуєтесь на багатьох учасників?
Ну, питання в тому, що це справа нова. Я вам скажу ще раз, повернусь до того, що ми збільшили кількість лотів відповідно до суб'єктів господарювання, які займалися даним видом діяльності, на 40%. Тому це нам дуже цікаво і сподіваємося, що все в нас буде добре.
Скажіть, а якщо говорити загалом про галузь, так, вилову риби, яких втрат вона зазнала внаслідок повномасштабного вторгнення, що змінилося, які зміни відбулися впродовж минулого року?
Ну, внаслідок військової агресії Росії та незаконної окупації останньої території нашої держави, наразі доступ України до своїх портів в Азовському та Чорному морях, ну, повністю заблоковано або сильно ускладнено, що не дозволяє на належному рівні забезпечити ефективний контроль їх діяльності. Крім того, Російською Федерацією була окупована значна територія морських економічних зон України в Чорному морі, прилеглої до Кримського півострова, а також басейн Азовського моря, де Росія, ну, продовжує незаконно всупереч вимогам Конвенції ООН з морського права та двосторонніх договорів добувати морські живі ресурси без згоди України, що є прямою ознакою здійснення так званого ННР рибальства, тобто незаконного, непідзвітного і неконтрольованого.
Це не безпрецедентна неповага до базових норм міжнародного права, які десятиліттями напрацьовували світовою спільнотою. За попередніми оцінками, внаслідок бойових дій в Україні промисловий вилов припинили або частково припинило близько 80% користувачів, що отримували квоти на добування вилову водних біоресурсів загальнодержавного значення. Всього за минулий рік в Україні було добуто на 54% менше водних біоресурсів порівняно з 2021 роком. Наразі можна констатувати, що втрати рибного господарства України лише у добутих водних біоресурсах через військову агресію Російської Федерації склали 40 тисяч тонн. У той же час, за результатами проведеної оцінки експертами ФАО, це продовольча та сільськогосподарська організація ООН, тільки протягом серпня-жовтня минулого року збитки склали близько 47 мільйонів доларів США. Така ситуація безперечно створює серйозний виклик у контексті забезпечення продовольчої безпеки України.
Скажіть, будь ласка, чи подавали в міжнародні інстанції якісь скарги стосовно цих збитків, як свої інтереси держава збирається відстоювати в цій галузі?
Відповідно, звісно, Україна сьогодні нашими представниками фіксуються всі збитки, які є прямі і непрямі збитки. Сумується ця інформація за кожною водоймою, за кожним напрямком, і відповідно ми подаємо цю інформацію до міжнародних організацій. Ну, про це заявляємо і будемо заявляти відповідно позова.
Дякуємо дуже вам, пане Володимире. Дякуємо, що долучилися до нашої розмови. Це був Володимир Вовкотруб, директор Департаменту організації використання водних біоресурсів Держагентства меліорації та рибного господарства.
А я додам, що залунав сигнал повітряної тривоги на території трьох